Всім привіт! Ви на каналі UrokiTV і з вами я, репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика 1 клас Скворцова». Завдання буде під номером 3. Тема «Досліджуємо таблиці додавання і віднімання числа 5». Давай відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. Прочитай таблиці. Який компонент змінюється? Як ця зміна впливає на результат? Давай подивимось на таблиці, що нам дані. Ми бачимо, це таблиця додавання і віднімання числа 5. Уважно подивимось на першу таблицю. Як називаються компоненти при додаванні? Тобто це у нас перший доданок, другий доданок та сума. Це у нас перша компонента, друга, третя. Так називаються компоненти. Дивимось. Давай спочатку їх прочитаємо, ці таблиці. Тобто до кожного доданку, до кожного числа ми будемо додавати доданок 5. Результат у нас буде під самим числом. Тобто 0 додати 5 буде 5. 1 додати 5 буде 6. 2 додати 5 буде 7. 3 додати 5 – 8. 4 додати 5 – 9. Та 5 додати 5 буде 10. Дивимось, як змінюється перша компонента. Друга не змінюється, другий доданок не змінюється, тут стабільно 5. 0, далі 1, 2, 3, 4, 5. І так, кожного разу наскільки збільшується наш доданок? На одиничку, так? 0 додати 1 – 1, додати ще 1 – 2, додати ще 1 – 3, ще 1 – 4, ще 1 – 5. І так ми з'ясували, що перший доданок змінюється на одиничку. Тобто стає на одиничку більше, так? Дивимось на суму. 5, 6, 7, 8, 9, 10. І що ми бачимо? Що сума тоді також змінюється, точніше навіть сказати, збільшується на одиницю. 5 додати 1 – 6, додати 1 – 7, додати 1 – 8, додати 1 – 9, додати 1 – 10. Другий доданок не змінюється. Тобто ми можемо сказати, що якщо у нас перший доданок збільшується на одиницю, то і сума, результат буде збільшуватися на одиницю. Дивимось наступну таблицю. Дивіться, ось тут рожеве і тут рожеве, тут синій і тут синій. Чому? Тому що як пов'язані дії додавання і віднімання? Як? Коли ми від суми, ось ми перенесли цю суму сюди, бачите, це ті ж самі числа. Віднімемо один з доданків, ми вирішили зробити другий доданок, який у нас не змінюється, так? 5, тобто ми 5 віднімаємо, то ми отримаємо перший доданок. Другий відняли, значить перший отримали. Ось вони, ці перші доданки. Тобто 5 відняти 5 буде, перевіряємо, дійсно 0. Просто поміняли місцями і замінили знак на мінус. Якщо від суми відняти один з доданків, то отримаємо інший доданок. В нашому випадку ми відняли другий доданок і отримали в результаті перший. Прочитаємо. 5 відняти 5 – 0, 6 відняти 5 – 1, 7 відняти 5 – 2, 8 відняти 5 – 3, 9 відняти 5 – 4, 10 відняти 5 – 5. Ну і тут та сама історія, ми ж просто змінили місцями їх. Тому ми бачимо, якщо наша перша компонента змінюється і збільшується на одиницю, то ми бачимо, що і результат буде збільшуватися на одиницю. Хоча ми знову тут просто віднімаємо. Так? Тут додавали, тут віднімаємо, але цей закон, він зберігається. Ось і все таблиці ми розглянули. Це допоможе нам потім при розв'язуванні завдань, виразів, коли ми будемо знаходити їх значення, розв'язування завдач. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк, підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Якщо залишились питання, чи у тебе є відгук, залишай його під цим відео. Ну а я з усіма прощаюсь до наступного завдання.